Ялинки Super Blue Seedlings до метра сорока. Перша, друга, третя. Лінійка показує висоту самої ялинки без урахування горщика. Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Всі ці ялинки коштують чотири тисячі вісімсот гривень. Super Blue Seedlings, ціна шість тисяч вісімсот гривень. Перша і друга. Висота до метра шістдесяти, ціна шість тисяч вісімсот гривень. Super Blue Seedlings, ціна вісім тисяч вісімсот гривень. Друга ялинка за вісім тисяч вісімсот. Третя ялинка вісім тисяч вісімсот гривень. Висота до метра вісімдесят. І четверта. Super Blue Seedlings вісім тисяч вісімсот гривень. Super Blue Seedlings два плюс одинадцять тисяч гривень. А це друга Super Blue Seedlings за одинадцять тисяч гривень.